Ось чим я сьогодні займаюся. Мої дорогенькі, всім привіт! Вириваю його, будемо щось робити. Ще хочу вам показати свої суниці. Дивіться, наскільки які вони здорові. Все цвіте. Я буду мати більше вільного часу. Я їх все-все гарно попрополюю. Вже, бачите, зав'язуються ягідки. Вже дуже добре запилилися. Бджілки попрацювали. Отже, зав'язуються ягідки. Тут моя полуниця, та, що під горіхом. Це буде такий в мене розсадний матеріал. Вона попускає вуса і буде в мене розсадний матеріал. Були цвітоноси. Я, я всі цвітоноси повідщипувала, тому що якщо вона зараз випустить цвітоноси, перестане рости сам кущ. Кущі такі славненькі, під горіхом, ну нічого, вони ростуть. Бачите, ось такий цвітонос вона пустила. Я його відщипую. Воно мені не потрібно. Мені потрібно, щоб ріс кущик. Отже, тут буде полуничка на розсаду, на вуса. А це вже цвіте. Ось так цвіте. Дуже багато попускала на цвіт цвітоносів. Надіюся, що буде полунички достатньо. І мені вистачить закрити варення, і все буде добре. А от з персиком сталася біда. Чи то підморозило, чи то якась хвороба. Ось. Але, тим не менше, є ось така штучка. Ось тако. Надіюся, що буде хоч кілька штук, щоб побачити, що це таке. За персик такий.
А ще мені треба спуститися в погріб і винести звітам всю картоплю. Вона там в мене росте, вона там в мене вже скоро і молода буде. І я все ніяк не наважуюся туди спуститися. Отже, зараз вже майже вечір. Зараз собі включу світло і почну її трошки виносити, хоча пару відер перебрати. Трошки дам мамі, трошки дам подружці, трошки роздам, бо я її всю не з'їм. <clears throat> А продавати її я не буду, тому що в мене картопля не дуже доброї якості. Вона в мене з осені довго стояла. До осені, до жовтня місяця я її не копала, тому що літо було сухе, вона була маленька. І коли почалися дощі, вона почала рости і занадто багато в себе води вібрала. Отже, картопля в мене є, я пороздаю, собі трошки остану, залишу на харчі. І, і якісь отакі от справи. Вам, мої дорогенькі, бажаю міцного здоров'я, бажаю гарного настрою. Ну, а я йду працювати.